Такая прелесть и в iPhone, и в
Я вся такая, я жду трамвая. Ла-ла-ла-ла-ла. Моя кар'єра оперної співачки не склалася в молодості, а в мене були шанси. І я так оперним голосом можу затягнути. <laughs> А якщо серйозно, я повертаюся з Укрпошти, чудовий настрій. І я йду, ні, навпаки. Зранку береться блуд. Я йду з нової пошти, йду на Укрпошту, а далі я поїду. Так, мені перехід потрібно перейти, пішохідний. А далі я поїду на Сихів. На Сихів знімати контентик. Так що будемо дивитися, що можна знайти в секондах, які бренди. Ви знаєте, мені сказали, ну я сама це знаю, не потрібно бути серйозною. Не потрібно. Бо самий трешовий контент саме краще залітає. І інтелігентність, культура нікому не підходить. Я бачу, мені YouTube не раз підкидує відео різних авторів. І останній час, я забула, як це називається канал, я його не дуже дивлюся, но він лазить по мусоркам, знімає контент, в нього за сутки 20-30 тисяч переглядів. Ось що потрібно, а не всяке там назва брендів, правильно, правильні наголоси. До речі, він російською мовою знімає, українці пишуть коментарі, підтримують українську, який ти молодець, що ти лазиш по мусоркам, ти знімаєш такий класний контент. Може, мені по мусоркам пройтися? Якби там так не смерділо. Ну, так, що мені зробити? Я забіжу в туалет, забіжу на Укрпошту, їду на Сихів. Можливо, у мене почнеться амнезія, і я забуду, як називається бренд, бо я кажу, що останній час багато хто хоче самоствердитися за рахунок автора, і коли так все класно, гладко, навіть нема що написати в підтримку в коментарях. Можу включати дурочку. Читати не вмію, писати не вмію, не знаю, як бренди називаються. Я без макіяжу. Хто там писав, що мені консилер треба купити? Купіть собі. <laughs> Мене все влаштовує. Мене все влаштовує.
Так, переключаємося і потрапляємо в магазин. Заскакую у магазин практично перед закриттям. Останній день завозу, 41 гривня за кілограм, така сумка, це якийсь французький бренд. Я ще бачила в чорному кольорі таку сумку. Якщо ви знаєте, що це за бренд, напишіть в коментарях. Це досить відомий бренд, вона досить якісна, але на кутиках має потертості на цій тканині. Напевне, дарма я не взяла ці сумки. Ще така класична шкіряна сумка. А ця яка містка класна сумка. Можна скільки секунду туди напхати. Така м'якесенька сумка, подібна на шкіру. І така сумка заважила 10 гривень. Не знаю, брати її, не брати, що ви кажете. Напишіть в коментарях. Чи ви би таку сумку носили, чи вона актуальна зараз, чи модна така сумка. І взагалі, які сумки зараз в моді? От порекомендуйте, я би хотіла собі придбати якусь сумку, а от які сумки в моді, це невідомо. Така куртка десь 90-х. Можливо, це вже вінтаж, вона пропалена. А як негарно палити. Так, я риюся, риюся в обносочках. Але мені це все подобається. Я хочу якусь класну знахідку знайти сьогодні. Це я впевнена, що це класна річ. Легкої в'язки. Так. Не знаю. По-англійськи ніби написано. Що це за марка? І тут шовк з еластаном. Але він забруднений, має плямку. Такий непоганий жакет. Написано Франція. Теж не знаю, модний, не модний такий жакет. Брати, не брати. І такий ще мені сподобався, але мені пишуть в коментарях минулих там відео, що в мене смаку немає. Тому я вважаю, що він не модний. Все, що мені подобається, потім, якби це не модно. 36-й.
Будемо шукати модні речі. Я знаю, які зараз речі в моді, всякі з блискітками. О, таке я буду шукати, я буду кардинально міняти свій гардероб. Я вже собі шукаю стиліста, віскоза і ще якийсь складник, не знаю, якийсь лінен. Що це за такий складник? Скільки всякого понаписано, попробуй розумітися. А це відомий бренд, це дуже-дуже відомий бренд. Якщо ви знаєте, що це за бренд, напишіть в коментарях. Такий светр. Ну, він має плямки, ті плямки можуть відіпратися. Цікаво, скільки коштує такий бренд. Взагалі, от нова річ, скільки коштує. Оце такий красивий колір, сіточку, такий піджак. Ну і такі сорочки, це жіночі. Написано Італія. Ця така м'якесенька, трикотажна. Ну і це спідниця і якийсь марк на гудзиках. Так. Така спідниця заважила 15 гривень. Ну, цей бренд, я знаю, що він відомий досить і він не дешевий. Можливо, я візьму цю блузу. Вона має вигляд новесенької, ніби ніхто її не носив. І знов якийсь марк. Така сорочка, вона на жіночу сторону, можливо, я собі її візьму. Це ніби з 90-х така блузка, а які гудзики, подивіться. Не знаю, що робити з цією сумкою, вона чуть-чуть забруднена. Це такі кофточки трикотажні. От що я взяла. Подивлюся на плаття. Плаття, сукні. Нічого такого, якісь туніки. Жовтий колір красивий, в дирочку. Це в'язане панчоха плаття. Воно в підлогу. H&M бренд. Цей бренд я знаю.
Цей бренд я знаю. Ну, воно покашлаче. Так, мені сподобалися ці штани. Вони такі нарядні, вони мають гладесеньку тканину. Я так іду, дивлюся по брендам, впізнаю деякі бренди. Багато брендів я не знаю, так що пишіть, які відомі бренди. Це відомий бренд. І знову такий бренд, як я светра була знайшла. Спорт. Такі джинси. Ну, вони вже поношені добре. Бачите, між ногами там потерто. А так можна було би брати. Тим більше, що сьогодні така ціна 41 гривня, останній день, можна класненьке щось взяти. Ці штани мені сподобалися. Тут такий колір бусковий. Теж не знаю, що це за бренд, але штани виглядають дуже класні. І тканина дуже класна. Так, ще я взяла такі класичні штани. Ці штани мали би бути навіть для мене, можливо, я в них втоплюся. Ось тут розмір 4 написано. Четвірка, як правило, десь елічка. А мені хоча б М. Ну, і цей бренд я знаю, є духи такого бренду. А цей бренд досить відомий, непогані джинси. Що це за бренд такий, скільки він коштує, напевне, коштує дуже дорого. А це штани шкіряні, така шкіра м'якесенька, гладенька, як велюр. Так, що я взяла? Я взяла на 60 гривень. Я вже з обновочками. Взяла дуже мало. Речі легесенькі на 60 гривень з копійкою, 60 гривень 80 копійок. А знімати важко було, тому що було багато людей. Озвучувати тим більше на мікрофон це нереально, тому що люди поруч стоять і мені потрібно там розказувати, буду ходити, бубоніти сама до себе. Зараз я йду в інший ще магазинчик тут поблизості. І, можливо, більше вам зніму контенту.